Привіт! З вами Школа доступності, місце, де ми дивимося на життя тверезо. Все в нашому житті підкорюється законам фізики. Здавалось би, 21 століття, все зрозуміло, і немає місця для вигадок про слонів, які стоять на китах і тримають на своїх спинах пласку землю. Але, на жаль, їхнє місце зайняли театралізовані апостоли та псевдомедицини, які обіцяють побороти всі хвороби. Просто і дешево. Добре, що ми знаємо, що такі штуки не діють.
Хто це сказав?
Я
Підніміться.
підіймусь, коли ви сядете.
Ви ще не почистили зуби на ніч? Не хвилюйтеся. Силою дива я почищу ваші зуби. Вашого сина прокляли. Він не може знайти нормальну роботу, днює дома і називає себе СММщиком. Це не проблема. Завтра ваш син піде на нормальну роботу.
Come on, come on, yeah.
Алілуя, брати! Я єдиний праведний апостол. Алілуя! Зі мною зійшло диво. Брати та сестри, ви не знали? Алілуя! Подивіться на цього молодого хлопця. Подвізі. Хоч його звати і Дмитро, але він прикутий! Прикутий! 7 років тому його прокляли. Зле око подивилося, і він не ходить. Але сьогодні станеться чудо, і ми змусимо його піти. Зараз я прочитаю молитву, і він встане та піде. А якщо ні, то ми з вами, брати та сестри, виштовхнемо його з візка, як мама пташка виштовхує своє дитя з гнізда. Не на часі сидіти. Вставайте, брати та сестри! Галілуя! Давайте разом! Галілуя! Встань та йди! Встань та йди! О Боже, ви бачите це чудо! Він встав! Він встав!
А тепер йди з миром, апостол тебе благословляє! Ну а тепер, щоб завершити процедуру Галілуя, прихожани, прикладіть свої картки до голубих екранів. Я хочу відчути ваше тепло. І пастир своєю небесною силою зніме частину вашої слави собі на хлібчик. Алілуя, брати та сестри! Наташа!
Або пропонують використовувати їжу не за призначенням.
Пурхай, як метелик, жаль, як бджола. Лікування бджолами 100% результат. Не проходь повз, хлопче, терапія бджолами. Тобі вона потрібна як нікому. Один укус і ти на ніжках, два укуси і в тебе нове життя. Сьогодні на колесах, завтра на ніжках.
Пам'ятайте, укус бджоли – це отрута, якою вона захищається. Отрута не здолає інвалідність. У людей з інвалідністю укус викликає ті самі реакції, що й в інших – набряк та біль.
Ну як так сталося? Я ж хотіла вступити на медичний, допомагати людям. Доказова медицина, клінічні випробування, наукові обґрунтування.
Ну, тихо, тихо. Для тебе ще не все втрачено. Вступиш до університету, здаш один іспит, і ти вже в руслі, здаш другий іспит, і в тебе нове життя.
Не проходь повз, викатаю яйцем всі хвороби. Будеш завтра як новенький і на ніжках.
Ні! Ворожки, білі відьми, екстрасенси – всі вони актори, які більш-менш вжилися в свої ролі. Або гарні психологи, які читають вас з першого погляду. Не дозволяйте шарлатанам видурити ваші гроші. Краще віддайте їх нам. Перепрошую, ви не підкажете, де...
Більше ні слова. Я знаю, що ти шукаєш.
Звідки вона знає, що я випив багато чаю, а тепер шукаю вбиральню? То допоможете?
Я ж знахарка Тамара. З 13-го сезону битви нонсенсів, звичайно, допоможу. Я бачу колесо фортуни.
Я теж бачу, цілих два.
Дуже цікаво. Я бачу башту, башту з твого минулого.
Та, я піднімався на львівську ратушу.
А ось і верховний жрець.
Звідкіля ви знаєте? Тільки дівчині моїй не кажіть, що то я жру котлети вночі.
Карти кажуть, що ти далеко підеш.
Справді?
Так, далеко. Розрахунок на касі. Кличте наступного, яйцями викочувати будемо.
Якими? Оцими? Молитви, піявки, бджоли, яйця не допоможуть позбутися інвалідності. Таке псевдолікування лише забере цінні хвилини вашого життя. А ще є терапія сексом. Напевно, приємна, але точно не дієва проти інвалідності. Так, вам знадобиться реабілітація і воля прийняти себе. Але не відкладайте життя і вже точно не вдавайтеся до сумнівних практик. А я поки піду прийму кілька сеансів терапії сексом. Наташа!